Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене в роботі буде ось така низочка малахіту, його розмір 10 мм намистиночки. Дуже гарні намистинки, нещодавно я їх замовила з AliExpress. На жаль, посилання не зможу залишити, тому що воно вже не актуальне, вже його не знаходить система. Але, власне, намистинки дуже прикольні, дуже класні, красиві, натуральний малахіт. І сьогодні я буду щось з ним придумувати. Вирішила розпочати з сережок. Можливо, щось іще буде, але розпочну з сережок. І полізла я в свої замочки для сережок і хотіла насправді вибрати якісь такі нейтральні і поєднати з ланцюжком. Але <laughs> не так сталося, як гадалося. Побачила я ось цю рожеву милоту і подумала, що клас, саме те, що треба. Насправді, малахіт досить такий яскравий, такий контрастний, так? А ці рожеві квіточки такі ніжні, такі майже прозорі, напівпрозорі. Але мені здалося, що зелений з будь-якими квітами має, в принципі, за логікою речей поєднуватися. Тому буду поєднувати. Ну, розумієте, так, листя, квіти, все це має заграти. От. Ну, власне, починаю. Подивимося, що у мене вийде. А вийшло у мене ось що. Ось такі сережечки. Як ви бачите, я взяла елементи ланцюжка, ось ці кільця. Взяла шапочки. До речі, шапочки вибрала такі, щоб були з пелюсточками, ніби нагадували ось цю квітку, яка у нас є головним елементом, так, замочком. Тобто мені здається, що воно так досить таки класно перегукується. Ось. Ну і, власне, з'єднала. Такі ніжні мені здалися. Яка особливість цих сережок? Що треба розуміти? І чому я видовжила ось цю лінію? Я з самого початку планувала зробити мінімально, без ось цих проставочних кілець, просто зробити коротенькі такі, знаєте, щоб вони навіть не бовталися, а такі як мінімалістичні, тримаючи форму, отакі от цілісні. Але тут такий момент, що ось цей отвір, до якого кріпиться вся ця історія, він дуже, ну, вийшло б так, що як би вам так пояснити, що ця намистиночка, вона б лежала на вусі. Тобто така модель підійшла б тільки тим людям, у кого дірка у вусі пробита дуже низько до кінця самої мочки вуха. Зрозуміло, що я маю на увазі? Ось. А ті, у кого вона плюс-мінус або високо, або десь посередині, то така модель би не підійшла. Тобто ця намистина, вона просто лежала б на мочці вуха. І це не було б гарно. Тому я видовжила ось цю лінію і зробила, ну, власне, так, як зробила. Ну, мені, до речі, подобається. Мені здається, що така модель сережок, от саме по кольоровому рішенню моєму, вона би більше за все підійшла таким більш контрастним дівчатам, більш смаглявим таким, мені так здається. Ось, тому що на дуже світлій шкірі ці замочки на вусі, вони майже непомітні, вони настільки, так, знаєте, ну, дуже вже ніжно, тобто вони не виділяються. Хоча, якщо, наприклад, такий ефект і хочеться отримати, то тоді і дівчатам з дуже світлою блідою шкірою, в принципі, теж можна. Чом би і ні. Планувала я в доповнення до цих сережок зробити ще браслет. Ну, взагалі хотілося щось до комплекту, але в мене там половина нитки малахіту, тому я думаю, все ж таки це буде якийсь браслет. Ось. Але не так сталося, як гадалося, доля вирішила інакше, і я буду сьогодні створювати сережки з ось таких чудових намистин лабрадору або лабрадориту, хто як називає. Шикарні, просто шикарні намистини. Знадобилися сережки саме з цього каменю, і тому я, власне, зараз буду їх і робити. Ну, до браслету з малахіту, я думаю, що я повернуся, сподіваюсь, <laughs> щоб вони, ці сережки, не залишались одинокими. А сьогодні буду зараз вибирати такі дві якісь схожі за іризацією намистини, але ж ви подивіться, які красиві. І робити. Ну що, сережки з лабрадориту теж готові. В принципі, переді мною весь матеріал, який мені знадобився, окрім, знову ж таки, цих проставочних кілець з ланцюжка, які я взяла. Дуже їх люблю. Тобто модель, в принципі, схожа на ту, яку я щойно вам показувала з малахіту. Теж таке подовження за рахунок ланцюжка, але все одно виглядає по-іншому. Ми потім порівняємо. Значить, взяла я сюди оці замочки, мої улюблені, я про них кожного разу, коли використовую, розказую. Ось, ну, реально я їх обожнюю. По-перше, у них дуже класна оця застібка, оцей Заклацуються так, ну, реально міцно тримають. По-друге, вони універсальні з того боку, що можна носити ось такими циркончиками вперед, з блискітками, хто любить більш таке нарядне. А можна їх вдягати задом наперед, і тоді буде така гладенька оця поверхня, бачите? Хто любить мінімалізм. По-друге, можна носити з підвісочками, з отакими всякими різними. Можна, наприклад, навіть на одну пару сережок наробити декілька різних видів підвісочок, і вже тобі буде кожен день щось новеньке. А можна взагалі зняти і носити їх, ну, просто самі ось ці замочки. Ну, власне, я так дуже часто і роблю. У мене є такі для себе, і я їх <laughs> нещадно використовую. Ось. Ну, власне, що я тут ще використала? Проставочні намистинки ось такі малесенькі. І вийшло, на мою думку, досить симпатично. Звичайно, тут найголовнішу цю красу і вау-ефект має сама намистина лабрадориту. Ну, реально, вона дуже, по-перше, вона, бачите, такої незвичайної такої квадратної форми. По-друге, вона з огранюванням. По-третє, вона відблискує і ризує. Як завжди, це дуже складно показати на камері, через камеру, як саме цей блиск і сяйво, з якого боку воно є, як його впіймати. При одному освітленні воно спрацьовує, при іншому не спрацьовує, але, повірте на слово, <laughs> сережки вийшли ефектними. Ось так. Ось такі в мене сьогодні дві роботи. Сподіваюсь, вони вам сподобалися. Пишіть свої враження, коментарі. Завжди цікаво, що ви про це думаєте. Моделі досить схожі. Я далеко сама від себе не втекла. І зараз вам так близенько покажу в порівнянні, так? Щоб було видно. Давайте не так, давайте одну таку і одну таку. І тоді буде гарно видно. Схожі, але різні. Одна більш масивна, така статна, якщо можна так сказати, а друга така ніжна. Хоча принцип, ну, дуже схожий, принцип збірки самої цієї моделі. Міняєш замочок, міняєш намистину, якісь деталі, як шапочки або намистиночка якась проставочна, і це все разом повністю змінює концепцію.
Так що, отакі в мене сьогодні роботи. Сподіваюсь, я дуже скоро <laughs> зроблю браслет, який я думала зробити до цих сережок. Так що чекайте. Сподіваюсь, надовго не пропаду. Хоча, ви знаєте, я вже навіть боюся вам щось обіцяти. Я вже для себе прийняла рішення, що я буду виходити як мінімум раз на тиждень до вас в гості, да, зі своїми прикрасами. Але якось так складається, що, ну, бачите, пропадаю, все одно пропадаю. Не знаю, що з цим робити. То часу нема, то ресурсу нема, то, ну, власне, щось постійно мене відволікає від Ютубу. Сподіваюсь, що це щось зміниться, <laughs> і я буду виходити до вас хоча б раз на тиждень, так як я цього і хотіла. Ще раз показую. Намагалась вибрати намистинки схожого відтінку, тому що там є такі більш темні, є більш світлі, щоб вони були плюс-мінус схожі. О, нарешті, нарешті. <laughs> Я думаю, як же ж так вам показати під світлом, щоб ви побачили, що вони такі світяться, вони теж мають цю іризацію. Тут, власне, кожна намистинка має. Ось, подивіться, я нарешті знайшла цей ракурс. Бачите? <laughs> Недаремно крутила, вертіла, таки знайшла. Бо всі намистини з цієї низки дуже красиві, дуже. От. Все, а вам я дякую за увагу. Коментуйте, знову ж таки, повторююсь. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. І до нових зустрічей. На все добре. Бувайте!